16-річний Микола Ментух займається флорболом із 8 років. У другому класі хлопець відвідав своє перше заняття і відтоді дуже полюбив цей вид спорту.
Сподобалося, що це клюшка і то, що це в першу чергу командна гра. Адже набагато мені більше подобається, коли в тебе є команда, з якою ти можеш поговорити, наприклад, багато друзів в тебе з нею.
За 8 років занять у флорбольному клубі «Вікторія» хлопець побував на багатьох змаганнях. А днями команди із Тернополя повернулися із всеукраїнського чемпіонату із флорболу у категоріях Ю-14 та Ю-16. Перший тур відбувся в Ужгороді, і цього разу спортсмени приїхали із черговими успіхами.
В категорії Ю-16 ми зіграли 4 матчі. Один з них зіграли в нічию 1-1, а інші повигравали з великими рахунками, з розривами в суперників. Та в категорії Ю-14 у нас одна поразка і 3 перемоги в турнірній таблиці.
Не всі із ключових гравців змогли поїхати на змагання, однак це не завадило вікторіанцям показати гарний результат. Тому хлопці задоволені тим, як проявили себе на всеукраїнському чемпіонаті.
Наша гра мені дуже сильно сподобалась. Перша така була трішки з дороги складна, але останні ігри то показали досить крутий результат.
Найбільше, що сподобалось, то що гравці грали в пас, наприклад, був командний дух, взагалі команда була класна.
Ну, ми грали більш швидкий флорбол і більше пасів робили. І завершували атаку ударом, як попадало, то не попадало.
Тепер тернопільські флорболісти готуються до другого туру всеукраїнських змагань. Успіхів!